Тільки не, не розірви. За ці корма, що ми маємо можливість їх закупити, годувати цих бідолах. Я дуже дякую нашим українцям за їх щире серце, за добру душу до, до цих тварин. Це все наша Україна. Дуже ми просимо нашу поліцію, Білих ангелів, військову адміністрацію в допомозі в роздачі кормів на Новопавлівці. Не потрібно розсипати, ходити, просто їдемо, розрізаємо мішок і положили. Тварини самі знайдуть, вони іщуть, вони мігрують, вони іщуть, вони зараз теж бояться. Тут довбануло, вони всі туди, там довбануло, вони всі туди. І там дуже-дуже-дуже, як на в'їзді підстанція, і зразу за підстанцією ґрунтовочка, ось зразу за підстанцією, ну там не видно дом, ну він там зразу, там біль, білі лебеді на воротях, там дуже багато котів, там дуже-дуже їх багато. Ну може хоч там скинуть зразу на дорогу якийсь мішечок. І люди б донатів стільки, донати були від п'ятсот, і було так, що це було видно, що це останні гроші в людини на карточці, то що заходили, заходили кошти, там двадцять копійки, сімдесят п'ять копійки, що людина все, що було, скидувала зі своєї карти. Було і двадцять, ну, сто, двісті, сто, двісті, це отак так збиралось. Одну подорож ми поїхали саме, не витримали, там залишався маленький, маленьке кошеня, і ми його з суспільним центром не змогли спіймати. Ми поїхали майже за ним, ну і нагрузили кормом, бо ми бачили. Ну, кошеня вже підросло і стало самостійне, ну воно дике. І коли ми побачили все це, що там відбувається, я довго плакала. А потім Микола Гаврилов і його дочки подарували нам кошти. Ми, це перший був такий великий донат, ми зразу на них купили їжі собакам, котам, бензину, ще люди допомогли донатами і вирушили туди. І ще ось третій раз ми змогли туди з'їздити і все. Ми більше не можемо туди заїхати. Це три неділі, да. Ну, це місяць ми змогли туди їздити, більше ні. І там ще залишилась людина на ставку, в неї п'ять собак, і він не може їх вивезти. Це перед Новопавлівкою наліво. Нам, ми не змогли проїхати туди, тому що швидко виїжджали, вже були дрони. Дуже болить, я не можу. Я, коли ближче було, ну машину дуже видно, ми пішком. Ми там пішком в балку туди наверх ходили, куди машинами не проїхати після ливня. Ну, ми дуже старалися, ну а що робити?
Ось вони бігають, зараз ми живі, те ж саме, дуже багато тварин відпущених. Я думаю, що ми вже будемо годувати і Межову, і Юр'ївку, і Новогригорівку ми вже годуємо там покинуті тварини. Ну і далі, далі по маленьким селам, тому що виїжджають люди до Доброполья, там у нас дорога така є, доїжджають до сіл і залишають там тварин. Вони збиваються в зграї, а людей по селах, по цих маленьких дуже мало. І я думаю, що ми будемо в те направлення теж їхати.